Но я тут уже буду, так сказать, наверное, выборочно поступать, да? И подготовиться Резникову.
Дуже дякую. Під час започаткування ініціативи «Відкритий уряд» президент України Віктор Янукович сказав дуже правильні слова. Відкритий уряд, прозорість, доступність, залучення до цих процесів громадянського суспільства, громадських організацій – це наше майбутнє. Саме тому перший розділ плану заходів, плану дій називається «Залучення громадськості до формування та реалізації державної політики та регіональної політики». Він дуже непросто конструювався, цей розділ. Ми маємо 4 пункти. І це компромісні пункти, але я вважаю, що дуже прогресивні, і це саме те, що потрібно і громадянам, і владі допоможе. Перший пункт – це здійснення заходів щодо прийняття законів України. Дуже важливі закони про благодійництво і благодійні організації, про мирні зібрання, про місцевий референдум, про внесення змін до деяких законів щодо участі громадськості у формуванні реалізації державної політики на місцевому рівні. Ці законопроекти в першому читанні вже ухвалені, більшість з них розроблено урядом і очікують свого розгляду на друге читання. Другий пункт – це розробка і внесення в нові редакції закону про органи самоорганізації населення і також його ухвалення. Це дуже потрібний закон, який допоможе створити оці первинні такі самоорганізовані громади, які фактично є такими корінцями демократичної правової держави на місцях. Третій пункт – це внесення змін до постанов Кабінету Міністрів, що регламентують взаємодію з інститутами громадянського суспільства в частині проведення консультацій з громадськістю, проведення громадської експертизи діяльності органів виконавчої влади, громадської антикорупційної експертизи. І в першу чергу тут треба зміни в більшої прозорості реалізації цих процедур і більшої відповідальності органів влади, щоб не тільки десь на сайті розміщувалася інформація, а міністерство не боялося провести слухання, провести круглий стіл, як сьогодні відбувається. На жаль, ми досі маємо 4 міністерства, які не створили громадські ради. Півтора роки тому постанова уряду ухвалена. І це які міністерства? Міністерство освіти, Міністерство соціальної політики. Там, де є найбільша соціальна напруга і найбільший протест громадян після, в результаті тих реформ, ініціатив, які відбуваються.
Так, Юра, ты записывай.
І громадських рад немає. Можливо, якби були ці ради, не було б стільки мітингів і пікетів.
Спросим сейчас.
Так само, як і треба більшу взаємодію в процесі консультацій. Четвертий пункт – здійснення комплексу заходів щодо навчання та підвищення кваліфікації державних службовців з питань проведення консультацій з громадськістю та взаємодії з громадськістю в процесі формування і реалізації державної регіональної політики. Тобто уряд, Верховна Рада, президент ухвалює нові Акти, процедури, через які мають відбуватися консультації, взаємодія. Але апарат потрібно вчити, як ними правильно працювати. Фактично ці відділи зв'язків з громадськістю є ключовими реалізаторами урядової політики відкритості. І, на жаль, ми можемо констатувати, що там є брак і кадрів, і кваліфікації матеріально-технічного забезпечення. А, на жаль, в рамках адмінреформи інколи навіть в деяких міністерствах взагалі ліквідували відділи зв'язків з громадськості. Тобто працювати треба, а відділу немає взагалі. І це дуже важливо, тому що це є головними партнерами громадськості, які організовують процес врахування і консультацій. Це чотири основних блоки, і я вірю, що ці заходи можна успішно реалізувати спільними зусиллями влади і громадськості до кінця 2012 року. Там дуже багато чого зроблено. Треба політична воля, щоб завершити і вийти на результат. Дякую.
Спасибо. Резников Юрий Александрович. Подготовиться. Давайте мы Щепоткина Лариса Владимировна следующую дадим слово.
Дякую. Юрій Резніков.